10 березня. Трошки щось обльот є. Дивись, на сонечку бджілки. Ой, молодці. Працюють. Тут у нас в холодочку немає, а тут пилок несуть. Всі на верхній льоток. Сіла на ручку. Ну лети. Дивись. Ракета. Ну, можна сказати, що сезон відкрито вже. Вже треба працювати, рамки на повну. Рамки навощувати. Красота. Кришу переробили на платформі, а то затікало. Скоро до праці. Все, всім пока.